Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Люди, які здобули чи знайшли зброю, мають задекларувати її у поліції. Як це зробити на практиці? З початку листопада Т Ц К Полтавщини надіслали військовозобов'язаним близько чотирьох тисяч повісток поштою. Наловив риби на понад мільйон гривень незаконно. Підозрюваного у браконьєрстві затримали у Градизькій громаді. А тепер про це та інше більш докладно. Громадяни, які здобули чи знайшли зброю, мають задекларувати її у поліції. Цього вимагає закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Він вступив у дію двадцять п'ятого листопада. Яким чином відбувається процедура декларування та який пакет документів при цьому потрібно мати, знає Івана Дімова.
Люди, які мають незареєстровану або трофейну зброю, повинні оформити її на себе на період воєнного стану. З двадцять п'ятого листопада вступив в дію закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Простіше кажучи, закон про декларування незареєстрованої зброї.
Цей закон дає змогу людям, які зберігають зброю без відповідних дозволів або знайшли зброю або боєприпаси, задекларувати її без притягнення до кримінальної відповідальності.
Аби зареєструвати зброю, громадянин має звернутися до Нацполіції. При цьому з собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку з місця проживання.
Коли людина приносить зброю до поліції, вона е, звертається з заявою е, коротенькою щодо здачі е, даної зброї. Е, Проводиться е, невелика перевірка. Е, Також людина м, пише е, зобов'язання, е, м, в якому вона зазначає, що погоджується на правила зберігання та носіння зброї.
Якщо зброя пройшла перевірку, людині видають повідомлення про декларування. Також їй роз'яснюються правила безпеки, носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї. А інформацію про цю зброю та про її власника правоохоронці вносять до єдиного реєстру.
Зазначається категорія зброї, орган, статус зброї, е, вид та марка, де саме вона буде зберігатися та телефон власника.
Якщо процедура обліку зброї пройшла успішно, заявнику видають повідомлення про декларування. Наявність такої квитанції дає право до кінця воєнного стану зберігати цю зброю за адресою, яку вона вказала у зверненні.
По закінченню військового стану дев'яносто діб людині дається час для того, щоб вона дану зброю перевела або в мисливську, або в інші види зброї, які можна зареєструвати в установленому законом порядку.
Нагадаю, Нагадаємо, за зберігання зброї чи боєприпасів без відповідних документів передбачена кримінальна відповідальність.
Його покликанням були бальні танці. Проте лютий дві тисячі двадцять другого життя полтавця Данила Гришанова перевернув із ніг на голову. Зовсім молодий хлопець став військовим. Сьогодні він на щиті повернувся у рідну Полтаву з Авдіївського напрямку. Більше про долю воїна від близьких дивіться у сюжеті.
Зараз знову так буде.
На цих кадрах сімнадцятирічний Данило Гришанов у компанії друзів. На відео його покликання – бальні танці. Це був дві тисячі двадцятий рік. Тоді ще рідні й гадки не мали, що з виваженого, спокійного, завжди посміхненого і юного хлопця через два роки вийде військовий. Кінець осені дві тисячі двадцять четвертого. Даня, як його називають близькі, повертається у рідну Полтаву з Авдіївського напрямку, але на щиті.
Лише втративши, опинившись перед смертельною небезпекою, по-справжньому починаємо цінувати життя.
Данило Гришанов двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року без вагань пішов захищати свою країну добровольцем. Хлопець брав участь в запеклих боях поблизу Соледара та Мар'їнки. З восьмого листопада дві тисячі двадцять третього вважався зниклим безвісти на Авдіївському напрямку. До останнього сподівалися, що Даня живий, говорить Єлизавета. Вони разом тренувалися у танцювальному клубі «Акцент». Окрім цього, спілкувалися і поза межами танців.
Ми з ним пересікалися декілька разів в житті. Знаю, що він був дуже чудовою людиною, дуже доброю, завжди на позитиві. Ми всі в шоці, просто в шоці. Ми ще тоді, як рік назад дізналися, дуже сподівалися, що все буде добре. Рік назад ми дізналися, що він пропав безвісті, майже рік назад.
А згадує перші емоції при знайомстві з Данилом Гришановим полтавка Анастасія.
Він був дуже позитивною людиною, прям такою емоційною. Віяв тільки позитив, емоції, радість.
У танцювальному клубі Даня займався близько десяти років, говорить його викладачка Олена Рагуліна.
Був улюбленець всієї групи, він був одним із кращих. Він душою компанії був. Він дуже позитивна, дуже весела, з ним завжди було весело. І він при відпуску прийшов до нас в палац і так весело себе поводив, як я йому казала, будь обережним. Ти ж на такій ділянці, Олена Сергіївна, все буде добре.
Після року очікування повернення Дані дива так і не сталося. Хлопці ідентифікували за результатами Д Н К. восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року Данило Гришанов загинув під час виконання бойового завдання.
Свідомо віддав своє життя замість нас.
Поховали Данила Гришанова у Рибцях.
Близько чотирьох тисяч повісток поштою вже надіслали Т Ц К Полтавщини військовозобов'язаним від початку листопада. Як працює цей механізм та через який час після отримання такого листа треба з'явитися до Т Ц К, розповідаємо у сюжеті.
Близько чотирьох тисяч повісток поштою надіслали військовозобов'язаним терцентри комплектування Полтавщини від початку листопада, говорить речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
А по-друге, для Т Ц К це є вже підставою для того, щоб подати цю, цього громадянина. Т Ц К формують цю повістку, от, і надсилають її е, поштою на адресу проживання або реєстрації громадянина. І це фінансує безпосередньо громада. Але чи не в кожній громаді є такі е, програми оповіщення громадян через повістки. От, і другий спосіб – це е, називається централізований друк. Це Міноборони надає списки, формується повістка в Т Ц К, підписується вона електронним кваліфікованим підписом керівника Т Ц К. От, і потім вже централізовано друкується і розсилається безпосередньо Міноборони.
Отримання такого сповіщення не означає призов по мобілізації.
Це йде
Роблять це і для уточнення даних, проходження В Л К або постановки на військовий облік, говорить Роман Істомін.
Надсилаються вони або на адресу, яку вказав громадянин під час оновлення даних, або, якщо він цього не зробив, надсилається на адресу його реєстрації. От. Якщо казати про Полтавську область, то ми насамперед е, намагаємося надсилати повістки поштою якраз тим, хто не оновив дані протягом визначеного періоду, з метою якраз уточнення персональних даних. Громадянину потрібно прийти на пошту і забрати цей рекомендаційний лист.
Мешканці обласного центру мають з'явитися в Т Ц К протягом семи днів, в менших населених пунктах протягом десяти днів з моменту відправлення поштового сповіщення, говорить Роман Істомін.
Якщо він навіть його не забирає, він вже являється оповіщеним. І це також передбачено в постанові, що навіть якщо громадянин відмовляється або його не виявлено за адресою, то це вже є підставою для того, щоб повідомити Т Ц К про те, що повістка вручена, не вручена з якихось причин. От, а по-друге, для Т Ц К це є вже підставою для того, щоб подати цього громадянина на доставлення в поліцію.
Нагадаємо, розсилати повістки поштою почали з шістнадцятого липня після завершення процесу оновлення даних. Який відсоток громадян з'являється за ними до поштових відділень, таких даних в Укрпошті не оприлюднюють.
Незаконно наловив риби на понад мільйон гривень. двадцять п'ятого листопада під час патрулювання прибережної території Сулинського заказника Кременчуцького водосховища поліція викрила браконьєра. Ним виявився мешканець Градизької громади. У нього правоохоронці вилучили понад сотню метрів браконьєрських сіток та свіжо виловлену рибу. Як повідомила речниця поліції Полтавщини Алла Ставицька, чоловік займався незаконним рибним добувним промислом.
Попередньо відомо, що сорокасемирічний місцевий чоловік на мотоциклі перевозив близько ста двадцяти кілограмів свіжовиловленої риби та дві ліскові сітки загальною довжиною сто десять метрів.
З місця події слідчо-оперативною групою відділу номер один Кременчуцького райуправління поліції було вилучено мотоцикл та браконьєрські сітки. За попередньою оцінкою, сума завданих державі збитків становить понад мільйон гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України – це незаконне заняття рибним добувним промислом.
На перше листопада у нашій громаді зафіксували більше ніж тисячу чотириста випадків насильства. Це вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. У Полтаві стартували шістнадцять днів проти насильства. Вуличну акцію присвятили боротьби із домашнім та гендерно зумовленим насильством. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Акцію «шістнадцять днів проти насильства», присвячену боротьбі з домашнім та іншими формами насильства, провели у Полтаві. Її учасники роздавали перехожим інформаційні листівки з контактами служб підтримки та кульки для привернення уваги до проблеми, пояснювали людям, як розрізняти прояви насильства та куди звертатися в екстремальній ситуації.
Перш за все, це треба звернутися до поліції. Це буде означати те, що вона готова вирішити цю ситуацію. Крім поліції, досить багато наразі є як державних, так і недержавних установ, які надають допомогу. Мобільні бригади діють вже третій рік поспіль. Ми нібито швидка допомога, яка може виїхати впродовж доби до постраждалої особи. В нашій бригаді працюють психологи, цих бригад дві.
Всеукраїнську акцію влаштовують між двома датами – двадцять п'ятим листопада, Міжнародним днем боротьби з насильством щодо жінок, та десятим грудня, Днем прав людини.
Координатором з питань запобігання та протидії домашнього насильства є Департамент культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради. Окрім того, у випадку вчинення домашнього насильства або питання запобігання насильству є ряд суб'єктів взаємодії. Сюди також відноситься Центр соціальних служб для сім'ї дітей Полтавської міської ради, служби у справах дітей всіх трьох районів міста, органи національної поліції, громадські організації та благодійні фонди.
За цей період у Полтавській тергромаді проведуть сто шістдесят п'ять профілактичних заходів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Має жити у вільній країні і мати своє. Сьогодні ми розповсюджуємо такі брошурки, де можна отримати інформацію, до кого звернутися в разі насилля. Я сьогодні дуже вдячний нашим волонтерам, громадським організаціям, які долучилися до цього. шістнадцять днів ми будемо працювати по місту, приходити в навчальні заклади, в освітні заклади, в центри, де живуть наші внутрішньо переміщені особи, по торговим закладам, проводити інформацію і доносити, що насилля – це зло, і не тільки шістнадцять днів, це взагалі якби повинна бути ідеологія нашого суспільства.
Станом на перше листопада в громаді зафіксовано тисячу чотириста п'ятдесят два випадки насильства. Це вдвічі більше, ніж торік. Від початку року двадцять одна жінка та п'ятнадцять дітей були влаштовані до притулку для жінок, розповіли організатори акції.
Схудлі, слабкі, безпорадні, але врятовані з острова Зміїний. п'ятнадцять котів евакуювали зі славетного острова розвідники спецпідрозділу Головного управління розвідки. Бійці перевезли тварин через настання холодів. Нині вони знаходяться в одному з найбільших притулків для тварин, і кожен охочий може прихистити кота чи кішку у себе вдома, повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Євгеній Єрін.
Під час наших планових заходів розвідники за ініціативою фонду «Повернись живим» та МАК ПАО Foundation вирішили зробити таку добру справу. І на минулому тижні евакуювали п'ятнадцять котиків, яких доправили бійці спецпідрозділу Тимура до великого притулку «Сіріус». От. Щодо інформації по опіці над цими котиками, котики зараз проходять адаптацію на е, сторінках притулку «Сіріус». Треба буде шукати інформацію щодо того, е, як можна буде до себе в родину запустити даних котиків.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся разом з нами. Все буде Україна!